Всім доброго. Сьогодні таке тренування на силу. Вітер сильний, їх закладає голубів. Ну, бачите, це їх посунуло. Ну, не посунуло, скажімо так, а трішечки заклало. Зараз подивимось. Це я вже другу партієчку трішечки накинув. Там перша була. Я так кинув першу, подивився на їх поведінку, хто тримають, не тримають вітер, як вони. Більше таких. Більшість тут ледарів, але трішечки є. Трішечки є і лідерів. Лідерів мало. Мені треба ледарів розхитувати більше. Декому дав відпочинок. А дехто вже і сів, налітався. Хтось ще сідає. Що у нас тут? П'ятірка, п'ятірка і сімка, да? 12, але вони всі низько дуже. Оця. Ну, вони зараз, я думаю, що трохи устаткуються. Оця п'ятірочка, це, до речі, перші ледарі. Такий другий сорт, як Миколайович каже. Може, вони не всі ледарі, але другий сорт. Хто такі не мають такого бажання до польоту або ще не проявили себе. Але все одно тоді бажання не мають такого. Але й не зовсім трупи. Ще є парочку, мабуть, приберу. Таких відвертих ледарів не хочу я вже з ними працювати. Бо я їх вмовляю, вмовляю літати, а вони не вмовляються. Як Толік писав, каструлю треба поставити тут у дворі. І тоді вони більш одразу дохідливіше стають. Та не всі. Вон деяким дійшло. Ті, хто був в ледарях, вже за 2 години є результати у деяких. А у деяких 2 хвилини.
Тут бузок мій десь теж літає. Із лідерів тут я 12-го кинув. Потім 59-та. Ну, вона така не лідер, але літаюча голубка завжди. Ось це. Оце ледаче рябе 95-те. Але воно вже підльотує. Ну, воно повинно літати. Воно це 95-те повинно літати. Бо у неї батьки такі. Я взагалі не знаю, чого воно довго не літало. Воно і зараз поки що не дуже та й літає на сьогоднішній день. Це ряба 115, ага, да, 115. 65 там, 101, ой, 11, ось сіре одна на одну. 65, 11, це вже літаючі голуби. Ай. Все ж таки вітер сильний. Ті, хто вище взагалі там склалися. Вон. Це бузок, схоже. Ага, це бузок. А він там і був просто вище, я його так. Він з першого ще. З першого ще підйому. 112-й голуб. Пишний у мене є голубок такий, навіть трішечки рихлуватий. Минулорічний 112-й голуб. Миколі він першому дуже подобається. Я вирішив його не залишати, бо все-таки оця рихлуватість мені не дуже подобається. І вона не всім, правда, передається голубенятам, але хто в нього йде, вона передається. А хто от в мамку йде, вона не передається. Та я не хочу оцю рихлість заводити, скажімо так, оцю рихлість своїм голубам. І голуба я цього. Він літаючий голуб, пишний, такий рихлуватий, багато кому, ну як рихлуватий, для мене він рихлуватий, звичайно. Але багато хто, он, Миколі чому подобається? Він пишніше. Бо він пишніше за інших такий спокійний, такий, як Микола каже, повільно такий, піднімається завжди, не поспішаючи. Ну да, у нього таке є. Ой, я вам не голубів показую, я без камери дивлюсь.
16-та там голубка стальна. Рука втомлюється. Мабуть, треба якось все-таки пробувати з цим, як його, штативом знімати. То все ніяк себе не змушу до нього, не звикну. 30-го минулорічного не став кидати, бо я його так в перших завжди. Він у мене такий черговий. Хто в першій партії на перевірку неба, на перевірку всього, вітру, це 30-й одразу. Думаю, треба приберегти його. Голуб хороший. Голубенят він мені, правда, не дуже дав, але я прибрав голубку його. Я грішу на голубку. Та я майже певний, що там голубки справа, бо голуб там зовсім інша. Була в мене голубка. О, 63-я. І ти там була, до речі, теж ледерка. Ну, як ледерка, вона, її брати старші, вони в лідерах уже. Он 18-й я показував, в руках не ганяється. 17-й був. 64-й був одногніздка теж літаюча, а вона така, вона, знаєте, чому ще не літала? Бо вона довго така, якось недорозвинута була голубка. Знаєте, то буває, коли голубка, ну, голубеня, воно худе, і їсть, і все, але якесь худе. Ото воно так все життя було худе, худе. Ну, зараз ото облиняла і одразу почала літати. Виходить, що воно якось, знаєте, як не було сил у нього в пір'ях, ну, в крилах, не знаю в чому там. Але сил не було. І як зараз от линька, ну майже дійшла кінця. Одразу голубка почала літати. Ось вам. Да, і тут висновки треба робити. Вітер у нас сьогодні південно, ну трошечки, трошечки, може з заходом південно-західний. Десь так, ближче до півдня. До речі, от південно-західний якраз хвостами мені на тесті те, що і зазвичай тут вітруган такий дме. Якщо дме, то дме. Він рідко у нас такий вітер так розвертається, от щоб хвостами туди на той будинок. Я чому орієнтуюся, бо родичі там і от якщо туди дме, то дме вже такий губатий, що їх закладає.
Ну, такі дні теж потрібні, такі тренування теж необхідні. Я помітив, що після таких от тренувань, де вони недовго політають, недовго там, але вони так серйозно, скажімо, поборються з вітром. А от коли тільки він там на 2-3 бала зменшує вітер, і одразу голуби показують і результат, і все показують. Це 65-й, схоже, що сірий, темний. Це по цьому ж, як його, одеситу. Бузок — це його молодший брат, це старший. Його одногніздка був одесит також. Та я його загнав. А ні, це 94-й. Угу. Це 94-й. Ось 85-й. Він більш такий, більш темний. А 94-й якраз. О, ну ряби, оце добре. Оце для таких, хто мало літає. Це те, що треба. Вони повпиралися там. Нехай недовго, але зачепилися і повпиралися, і. Ага, бачу, сідає 16-та, 95-та. Оце 95-та. Недовго, та молодці, молодці, все одно повпиралися. Головне, нікого не зсунула. 59-та сідає. 107-ма. Схоже, що сіла ось. Білохвоста одна-одна, красива така. Та вона, ну, теж таке, через раз літає в когорті другого сорту на зараз. І воно одразу налаштовує як треба. Тобто когось треба вгорі знаходити, об'єкт, щоб камера фокусувалась тоді.
Ну, це 12. 112, точніше, голуб, це минулорічний. Що Миколі подобається, оце він. Літаючий голуб. От я його не часто ганяю, але цей голуб літаючий. Так, ладно, я вимкнусь, все. Натомився. Так, особливо, щоб щось дуже гарно, то показувати нічого. Тренування пройшло на фізичне таке навантаження. Але теж корисне. Такі тренування теж корисні. Після таких тренувань якраз і йдуть результати. Так, дикарики злякали он. Полетіли. Полетіли і злякали. Ну, да, повертаються. Добрий день. Ми вас тут не чекали. Вони думають, та що тут таке? Що тут коїться? Що тут за голуби? Кіпіш, кіпіш, і вони ж тут. Вдруг тут, думаю, їжу роздають. Так, все, голуби тут. Голуби тут. Все поки. Ну, ось вмикнувся показати те, про що я казав. Голуб літаючий. Це 112-й голуб, якого я не буду залишати його, що він пишнуватий. Але літаючий, всі сіли вже. Він ще сам. Бачите, він навіть помітно, що він навіть в такий вітер він помітно, що голуб пишнуватий. Ось поближче то цей голуб, 112-й голубок, доволі таки широкий, крило у нього, пахи прям перекриваючі пахи. Ну і хвостик. Хвостик у нього теж такий достойний. Скільки у нього? 3 на 4 голуб. І тут 7 всередині. Тобто 10, 14 хвостів у нього виходить. Що... Ну, не сказати, що він огромний. Начебто так от береш і не сказати, що він, ну, прям громадний. Але щось мене поки в ньому якось, ну, трохи, не знаю, подивлюсь, подивлюсь ще. Є сумніви, що ти тут місце своє не знаходиш. Ось цей голубок. Ось він полетів. Голубка у нього компактна, така, як мені до вподоби. Що мечеться молодь, в пари йде.
Ну, на голубки зараз не буду приділяти увагу. Але в тому, що вони мені дають. Я очікував щось середнє від них. Якраз, думаю, ідеальне буде. А вони дають або в неї чітко, або в нього. Ну, тільки рік вони мені, правда, давали. Але стальномурі були чітко в неї. І точно такий же дитина, та він навіть тут десь є. 112-й теж молодий, як і батько, дісталось йому кільце, 112 номер. Але і стальний. Тобто, якщо стальний, то в батька, якщо стальномурий, то в мати. А от посереднього щось вони мені не дали. Але це був один рік тільки, можливо, ще буде. <laughs> От і страшна. Лиса голубка така. Линяють.